Стати баскетбольною зіркою. Заради цього до нашого міста з'їхалися юні баскетболісти з різних куточків країни. У Черкасах вперше відкрили різдвяний баскетбольний табір. Його мета – покращити спортивні навички баскетболістів та обмінятися досвідом. Ініціатором спортивного ноу-хау став Б К «Черкаські мавпи». З деталями наші кореспонденти.
Найвідоміший табір у С Ш А. З дітьми займається легендарний баскетболіст Леброн Джеймс. Такі табори відкрили та виховали вже не одного талановитого спортсмена. Днями подібний баскетбольний кемп вперше стартував у Черкасах. Стати зіркою Ен Бе А – це мрія всіх учасників першого баскетбольного табору. Різдвяний кемп – новинка не лише для Черкас, але й для всієї України. У ньому юних баскетболістів тренуватимуть, використовуючи нові методики та креативний підхід.
Основное направление его – это индивидуальная э, техника игроков, как в защите, так и в нападении. Плюс э, будет показано ребятам, над чем надо работать по общей физической подготовке. За четыре дня пройдет э, шесть тренировок. Э, заниматься будут тренера баскетбольного клуба «Черкасских Мавп», тренер по О Ф П Сергей Анатольевич Загорулько, э, тренер дублирующего состава Хацкий Николай Борисович, э, молодые тренера.
Випробувати свої сили та повчитися чомусь новому до унікального табору завітали баскетболісти з різних куточків країни. Протягом трьох днів вони вивчатимуть тактику одинарної, парної та командної гри. Займаються з баскетболістами провідні тренери баскетбольного клубу «Черкаські мавпи».
Самим детям, кому-то, может быть, они повторят то, что было, кто-то, может быть, увидит что-то в первый раз. Поэтому э, ну, это как бы первый тренировочный лагерь, тут будут все примерно делать одинаково, а вообще в дальнейшем правильнее будет уже разделять их по возможностям, по их умениям и, соответственно, тренировать, если они чего-то хотят добиться.
Не приховують радості від відкриття табору й самі спортсмени. Говорять, сюди прийшли за цінним досвідом.
Щоб стати сильніше, швидше бігати, пригати. Ну, щоб сильніше стати.
Хотел улучшить свои навыки, навыки и недавно сломал палец. Хотел попасть в состав, чтобы поехать на змагання. Быть лучшим во всех и во всем.
Нині баскетболісти продовжують займатися у палаці спорту «Будівельник». Подібні табори керівництво баскетбольного клубу «Черкаські мавпи» планує зробити традиційними. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.